Соус з відварених яєць. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати соус з відварених яєць. Він чудово підходить до салатів. У посуд складаємо 3 відварених яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці, 60 мл олії, 40 мл води, 1 чайну ложку оцету або лимонного соку, чорний перець до смаку. Занурюємо в блендер і перемелюємо масу. Це робиться дуже скоро. Проходить пару хвилин і наш соус готовий. Виливаємо його у мисочку. Моя порада: яйця мають бути холодними. Подивіться, який гарний соус, або ще як його можна назвати, майонез. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний соус. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!